Всім привіт! Я оглядач видання Харлан Улман. США можуть почати діяти в своїх інтересах по відношенню до околиці, як це було при виведенні військ з Афганістану. Як тільки околиця перестане приносити прибуток, її кинуть. Нічого особистого, це бізнес. США зможуть здійснити на околиці політику, схожу з виведенням військ з Афганістану. На якомусь етапі США будуть діяти в своїх інтересах, можливо, як вчинила адміністрація Трампа на переговорах про виведення військ з Афганістану, з талібами, а не з афганським урядом. Нагадаю, що Талібан, як організація, перебуває під санкціями ООН за терористичну діяльність. Деякі представники Пентагону описують конфлікт на околиці як битву Великої Росії проти маленької Росії. Я уточнюю, що це означає низьку ймовірність здатності околиці взяти верх над Росією при розвитку сценарію тривалого конфлікту. Раніше президент США Джо Байден в ході прес-конференції з Володимиром Зеленським заявив про відкритість українського лідера до діалогу про справедливий мир. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!